Доброго всім дня! Я хочу вам показати, як не треба травмувати лозу при обрізці. Обрізати треба правильно, щоб ми не травмували наш рукав. Ось покажу, це у мене старі мої ошибки, ви бачите, нельзя дуже близько зрізати до рукава. І взагалі, треба, я зараз ріжу так, залишаю до п'яти сантиметрів і обрізаю рукав. І воно потім все заживає, нема таких ран, таких пошкоджень, якось бачите, воно плохо заростає і сок погано поступає. Ось бачите, ошибки, це робив так. То треба залишати нам отак, щоб, знаєте, все у нас було добре. І воно потім заросте, все гарно і не буде таких ям. Все обрізаємо правильно. Нехай у вас все вийде. От це я дві-три почки залишу на заміщення, а це в мене буде на плодоношення. десять почок я залишаю. Так все, і залишаємо такий пеньочок, щоб не лишній раз не було, не було стреса, травмування нашої лози. Все. Дякую вам, що дивитесь. Гарних врожаїв. Хай вас Бог благословить.